Привіт, друзі! З вами пані Соля і Совеня. Совеня останнім часом почало приходити вчасно. Бачите, друзі? Тому у нас такі цікаві теми. От сьогодні я занюхав, що тут є смачні яблучка. Так. Сьогодні ми з вами, друзі, будемо говорити про те, як росте яблуко. І, друзі, повірте, це є дуже цікаво. І окрім цього, разом з яблуком у нас є пов'язане дуже цікаве наукове відкриття. Я пізніше вам про нього теж розкажу. Отож, ви готові розпочинати? Супер! Давайте наші вушка налаштуємо, будемо уважно слухати, а також повторювати. Так, я собі тут сяду збочку і буду гризти яблучко. Ах, то совеня ненаситне. Ну, гаразд. Отож, друзі, ми з вами починаємо говорити про яблучко. Ось я маю тут розрізане яблуко. Бачите, які в нього серединки? Що там всередині у нас є? Насіння. Ось я візьму одне. І ось тут всерединці, якщо взяти в ручку, я дістала насінинку. Насінинка, бачите, в мене на пальцях. І таких насінинок всередині у яблуку є досить багато. А тепер давайте ми дізнаємося, як можна посадити яблучко. Якщо я візьму цю насінинку і посаджу в землю, бачите, ось така сама насінинка, лише дуже велика. Якщо ми її посадимо в землю, то, як і з будь-якого насіння, яке ми садимо в землю, з'явиться що? Пагінець. Так? Цей пагінець – така маленька рослиночка, яка тільки-но-тільки-но починає проростати. Пізніше цей пагінець, який є дуже ніжним, починає рости у таке маленьке деревце або, швидше, гілочку з маленькими листочками. Проходить час, проходить, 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 рік за роком. Наша насінинка вже виростає у велике, красиве дерево. Так? А згодом, коли у нас вже є гарне дерево з зеленим листям, навесні це дерево починає цвісти красивими, пахучими білими квіточками. Так? У нас вже є така яблуня, яка цвіте. Ось з такої маленької насінинки у нас вже величезна яблуня, яка, якщо ви будете йти, наприклад, по вулиці або по парку, і будете вдихати прекрасний аромат, знаєте, що десь поруч цвіте якесь дерево і, напевно, що це яблуня. Бо ми дуже багато садимо яблук тут в Україні. Отож, далі, з часом, вже влітку, цвіт опадає, і ви бачите дуже багато білих квіточок себе під ногами. Влітку виростають яблучка. Потрохи-потрохи вони спершу зелені, пізніше наливаються красивим кольором, або червоним, або жовтим, чи помаранчевим. І ці яблука починають падати. Гуп, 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 гуп. Ану, зробіть ніжками. Гуп, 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 гуп. І якщо ви десь в саду і чуєте, як щось так падає, то це яблука падають від того, що достигли, стали вже такими спілими, соковитими і смачними. Після того ми можемо розрізати яблучко, дістати звідти насінину і знову його посадити. І ось так це все відбувається по колу, по колу, по колу. З яблучками дістаємо насінинку, пізніше росте дерево і знову яблучко. Ось так, друзі. Така історія. Тепер давайте ми з вами трішки повправляємося в математиці. Так, друзі, ось у нас є яблука. Давайте я поставлю ось тут 3 яблука. Бачите? 1, 2, 3. І ось тут 2 яблука. Скажіть, друзі, скільки в нас разом яблук? 3 додати 2. Скільки яблук у нас разом? Не чую? Так, друзі, 5 яблук. Давайте перевіримо. Ми додали 3 і 2 яблука. Скільки виходить разом? 1, 2, 3, 4, 5. Молодці! Давайте тепер щось трішки складніше. Тепер, наприклад, візьмемо 4 яблука. Ось тут. Бачите, котяться мої яблучка, не можу їх зловити. 4 яблука і додамо 4 яблука. 4 додати 4. Скільки разом у мене яблук? Давайте, друзі, подумаємо разом. 4 додати 4. Скільки яблук є разом? Давайте перевіримо. 8, кажете? Точно? Ну, давайте спробуємо полічити разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Молодці! І останній приклад. Давайте я візьму ось тут 5 яблук. Оп. І додамо 2.
Або ні, давайте 4. Чого ж це я так? Треба більше брати. Отож, 5 яблук додати 4. 5 додати 4. Скільки буде разом? 9, кажете? Ви впевнені? Давайте перевіримо разом. Отож, ось в мене така гора яблук тут. Ой, аж падають. І рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Молодці, друзі. Так, яблучка порахували, збираю їх всіх назад. Друзі, давайте домовимося, що ви будете їсти яблука, адже вони є дуже корисними і допомагають нашому організму бути міцним та здоровим. Пригадуєте, ми говорили з вами про корисну їжу раніше. Отож, а тепер є така історія, наукове відкриття про яблуко. Був колись такий вчений, науковець, який називається Ісаак Ньютон. Ісаак Ньютон. Кажуть його друзі, що сидів Ісаак під яблунею, напевно, слухав історії пані Солі. І отак він сидів-сидів, і раптом гуп! Йому на голову падає яблуко. Уявляєте? Я думаю, це трохи боляче. Ну, нема чого сидіти під яблунею, коли звідти яблука падають. І от, впало яблуко, і Ісаак Ньютон зробив наукове відкриття. Сидів наш Ісаак під яблунею і задавався питанням, як це так трапляється, що земля кругла, але ви знаєте, ми всі ходимо по землі, плаваємо і не падаємо. Ну, бо уявіть, друзі, ви станете на кулю ось тут збоку. Ну, ми ж впадемо, правда? Але от чомусь з людьми так не трапляється на планеті Земля. І пінгвіни не випадають у відкритий космос. І от сидів Ісаак і думав дуже довго, ну що ж так трапляється, чому ніхто не падає у відкритий космос? І в цей момент, як він про це думав, падає йому яблуко на голову, так кажуть. І Ісаак розуміє, що на землі працює сила земного тяжіння. Здається, я зараз сказала три дуже складні слова, але нічого складного у цьому немає, якщо все пояснити. Сила земного тяжіння, або іншими словами, гравітація, це є така сила, суперсила планети Земля, яка неначе магніт тримає нас всіх на Землі. Іншими словами, уявіть, що це планета Земля.
Це така сила, яка неначе гумка, нас всіх тримає в межах цієї планети Земля. От уявіть собі, ось це ми, друзі, такі веселі дітки. Ось нас тримає гумка, і як би ми не стояли на планеті Земля, зверху, знизу, збоку, ми все рівно є в межах планети Земля. Ось так працює сила земного тяжіння. Вона неначе магніт, все притягує до себе. І завдяки тому, що впало яблуко, Ісаак Ньютон зрозумів і потім пояснив всьому світу, що все, що ми підкидаємо догори, падає вниз. Якщо ми стрибаємо, ми теж приземляємося на землю. Друзі, ану спробуйте стрибнути. Сильніше. Добре, ану ще сильніше. Правда, як би ви сильно не намагалися стрибнути, ви однаково приземляєтеся на землю. Так само і будь-який м'ячик, будь-яка кулька, будь-який квадратик. І все-все, що ми підкинемо догори, рано чи пізно спуститься на землю. Ось так працює сила земного тяжіння, неначе магніт нас всіх тримає унизу. Ось така історія, друзі, у нас пов'язана з яблуками. Тепер ви будете знати. Ну що ж, нам пора закінчувати. І треба повертати наше совеня, яке ось там собі сидить і їсть наше яблучко, правда? Гукаємо разом? Давайте. Совеня! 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 О, таке добре яблучко було. І я вже навіть одну насінину посадив. Піду підлию. Давай ми перед тим попрощаємося з друзями. Гаразд, друзі, я був дуже радий вас бачити. Гарного вам дня! Па-па! Па-па, друзі! До нових зустрічей! Привіт, друзі!
Усім привіт!
З вами науковиця Соломія та
Науковиця Юстинка.
сьогодні ми будемо робити один експеримент. Давайте подивимося, що нам для цього потрібно. Так, що в нас тут є?
Лимон.
Пахне?
Так.
Юстинко, ти любиш лимони?
Вони занадто кислі.
Друзі, а ви любите лимони? Хто любить лимони? І лимон такий кислий, то давайте помружимося, ніби ми їмо лимон. Ось так. Кислий, кислий, кислий. І ще раз. Кислий, кислий, кислий лимон. Дуже добре, друзі.
Він дуже кислий, то це чого я його не люблю.
Угу. А я люблю. Ага. Так, окрім лимону, нам буде потрібна сода.
Пам'ятаєте, ми вже колись з содою робили експерименти. Це є такий порошочок, іншими словами, такими науковими, бо ми тут науковці, бікарбонат натрію, але то зайве. І цей порошочок, сода, її також можна додавати до різної випічки, печива, тортиків і таке інше.
Ням-ням.
Ну, сода не ням-ням, але печиво ням-ням.
І торт.
Також нам буде потрібна ложка, щоб ту соду набирати, і фарби.
І пензлик.
Фарби і пензлик, так, бо фарби і пензлик то як брат і сестра йдуть разом, правда? Гаразд. Отож, перше, що ми робимо, ми трішечки замалюємо наш лимончик кольором. Це не є обов'язково, друзі, якщо ви захочете це повторити вдома.
Це просто, щоб було вам видно.
Так, але для того, щоб було краще видно, ось такий блакитний в нас вийшов лимончик. Так, зробили. Тепер можна ложкою, наприклад, оцією іншою частиною, трішки, знаєте, поробити дірки в лимоні, щоб було багато гарного соку. У-у-у! Клас! Так, добре. Отож, беремо соду, беремо лимон. Юстинко, як ти думаєш, що трапиться?
Фонтан з лимону.
Фонтан з лимону? Буде, мабуть, дуже кисло. Так, давайте пробуємо. Дивіться, друзі, що відбувається.
Фонтан з лимону.
Та, а якщо зробити взагалі ось так, ще трішки, аби було більше соку лимонного, то бачите, що відбувається?
Фонтан лимону.
Лимонний фонтан. Насправді це називається ого! Справді фонтан, навіть вулкан, я б сказала. Ще якщо ми трохи соку видусимо, то буде ще більше, дивіться. Отож, друзі, насправді це називається реакція. Давайте разом повторимо. Реакція.
Реакція.
Це реакція. Як я вже й казала, сода – це бікарбонат натрію, а лимон – це лимонна кислота. І коли ці двоє друзів зустрічаються поруч, відбувається пух! Реакція. Ось так, друзі.
Трошки погано пахне.
Та чого погано? Це ж лимон.
Бе.
Отож, друзі, ми будемо закінчувати. Ми собі з Юстинкою зараз після нашого заняття будемо нюхати лимон, який дуже гарно пахне, а ви можете також повторити такий експеримент. Ну що ж, друзі, до наступного разу. Па-па!